Доброго дня! Вітаю вас, близнюки! Молодик у 9 градусах знака зодіака Риб завітає 28 числа у ваш 10-й сектор гороскопа. Сюди він приносить нам таку енергію, яка поєднана із енергетикою місячного затемнення, що тільки відбудеться 7 вересня в цьому ж 10-му яскравому і публічному, сповненому результатів секторі вашої карти. Звертаємо увагу, близнюки, що цей період має бути опрацьований нами якісно. Все те важливе, в чому ми встановлюємо собі пріоритети, в чому відчуваємо свої сили, а на це все енергії наразі даються, має бути підготовано до ось тієї важливої презентації, огласки і публічності, що у вересні місяці нас спіткає. Повертаємося до важливих слів персидського поета Суфія Румі. Адже ми не крапля в океані, ми цілий океан у краплі. Тож наразі наші сили, наша віра в успіх і в свої зусилля – це надзвичайно важливий потенціал цього молодика. В 10-му секторі нашої карти наразі, близнюки, ми можемо отримувати важливі звісточки, ініціативи інших людей, а також будь-якого роду додаткові фактори стабілізації нашого соціального положення, яке може виглядати для нас і не зовсім привабливо на початковому етапі. Адже 25 числа, ще напередодні молодика, ми зустрічаємо з'єднання Меркурія і Сатурна в цьому ж 10-му секторі. Більше про це ми говорили у лютневому прогнозі, однак підкреслю, Сатурн закликає нас наразі до концентрації, визначеності і такої от скоординованої направленості, коли ми серед усіх рівнозначних важливих справ маємо обрати для себе найголовніше. Все те, в чому ми вже не можемо терпіти, відкладати або ж уникати певного прийнятого рішення. Також Сатурн може давати нам графік і чіткість, згідно якої ми маємо визначитися із тою посадою, на яку бажаємо бути призначені, або ж із документацією, яка, наприклад, необхідна для того, щоб ми могли бути призначені остаточно. Можливо, також це певна кількість годин, яку нам ще необхідно доопрацювати, або ж, в принципі, заклик визначитися, а який вектор професійної діяльності нам потрібен, куди ми, наприклад, в особистому житті крокуємо, чи ми в парі, чи ми окремо, наважуємося ми на спільне подальше проживання, на офіційне оформлення стосунків або ж ні. Також, куди ми переїжджаємо, які нам потрібні документи і що ми можемо здійснювати на основі того, що маємо наразі в наявності. Тут і робочі, і особисті питання, купівля-продаж бізнесу, майна може прозвучати.
Також заклики до концентрації стосовно справ наших батьків. Все те, за що ми несемо відповідальність, як ми маємо цим розпорядитися, можливо, це вступ у право спадщини, наприклад, також будь-якого роду передоручення функцій по догляду або ж власні особисті будь-які рішення, які визначають нашу внутрішню згоду. Все те, в чому ми не бажаємо відмовлятися від нашого плану, від нашої мрії і від нашого особистого погляду на ситуацію. Все те, в чому ми стримані, сковані буквально, або ж системою, або з огляду на заборони, а також небажання йти нам на зустріч певних посадовців. Також тут і наші рідні можуть так чи інакше, але створювати нам додаткове навантаження. Однак є певний наш такий от офіційний особистий план, який має бути включений наразі в нашу таку от піврічну, принаймні, до вересня перспективу. Сатурн в об'єднанні з Меркурієм закликає нас в першу чергу, близнюки, визначитись особисто. Меркурій, наш управитель, і дає нам тут потребу конкретно діяти, конкретно розмовляти із огляду на ті обіцянки, яких мають дотримуватись інші люди, наприклад, що необхідно для зарахування, також що необхідно для переїзду, купівлі-продажу, оформлення посвідчення, наприклад, зміни певного графіку, зміни оплати праці тощо. Також тут ще й поїздки. Тут все те, в чому ми можемо потребувати якихось додаткових покупок, наприклад, або ж предметів, які важливі нам у професійній діяльності, або ж особистого характеру. Також певної документації, пересилання, перекази. Необхідно вчасно щось доправити або ж визначитися із тими людьми, з ким ми маємо справу, з ким ми дійсно можемо співпрацювати на засадах дотримання якихось взаємовигідних домовленостей. Також, можливо, це саме визначення стосовно графіку, коли ми можемо укомплектувати, упорядкувати свої плани таким шляхом, щоб нам були видимі ці всі наступні кроки. Тут може бути скутість і неможливість розгорнутися буквально в моменті, або ж ситуації, які підштовхують нас до прийняття важливого рішення. Ми вже не можемо це відтягувати, перекладати з дня на день, наприклад. Нам необхідно визначитися насамперед внутрішньо, відкинути страхи і відкинути всі відволікаючі фактори, оскільки по даному молодику, близнюки, ми бачимо ще й квадратуру від Юпітера у вашому першому секторі. Ось тут хапання за різні плани, також будь-яка відволікаємість з огляду на поїздки, Або ж ще тієї інформації не вистачає, і там би щось дізнатися і проконсультуватися, або ж також будь-якого роду наші сподівання на те, що щось буде на краще, наприклад, або якось таким чином розрулиться, що не потребуватиме наших значних зусиль. Ось тут, от, близнюки, варто зосередитися на тому, щоб не дати усіляким або ж дрібницям, або додатково відволікаючим фактором просто буквально фінансово навіть унеможливлювати досягнення нашої мрії. Тут питання економії може прозвучати і питання потреби вкладатися в основне. Ось тут важливо свій професіоналізм направляти у вірне русло, монетизувати, напрацьовувати, оголошувати, але не з огляду на таку саморекламу, наприклад, яка не базується на досягненнях, або коли ви не можете розподілити навантаження, або ж не можете з чимось впоратись. Ось тут важливо все ж таки акценти розставити або ж на потрібній освіті, або на документі, який підтверджує цю освіту. Також, можливо, це робочий графік, який необхідно скомпонувати, щоб встигати виконувати всі замовлення вчасно. Також тут ще й будь-яке навантаження сімейне може прозвучати, і нам необхідно буквально зосередитися зараз на домашніх пріоритетах. Житлові питання, переїзд, наприклад, оформлення таких паперів. І це може нас усіляко турбувати наразі, і буквально ми не маємо нібито того часу, який ми хочемо витрачати на себе, на свій інтерес. Ми відволікаємося, ми безкінечно прив'язані до тієї сфери, яка має бути визначена наразі як єдиноцінна і нагальна до вирішення. Також наш особистий підхід до діла, коли ми хапаємося за різні варіанти, а також віримо у можливість тягнути декілька напрямків одночасно. Ось тут наша віра в успіх, в першу чергу, близнюки, наразі підкріплюється конкретними діями. Те, що є наразі головним. Ось від того всього вже надалі ми будемо будувати всі інші сфери нашого життя і все важливе приводити у порядок. Тут Меркурій по рибкам в 10 секторі і Нептун також в 10 секторі дають нам таке мислення і таких людей, які мають додаткову інформацію, знають щось нове для нас, мають якусь також звісточку про обхідні шляхи. Також це заклик до того, щоб підкріплювати ще й інтуїцією наші ті важливі стратегічні рішення і, крім того, давати собі запал, натхнення і творчість, додавати щось нове в ті напрямки, до яких ми йдемо. Можливо, ми можемо дійсно наразі у важливому для нас спілкуванні або ж на тому робочому місці, де нам цікавіше, чи у тій професійній діяльності, наприклад, набагато глибше копати і вирішити те важливе соціальне питання, Просто за допомогою інших людей, або знайшовши відповідні ричаги впливу, які нам не були дотепер відомі, або ж просто ми фактично зустрічаємо таких людей, які опинялися раніше у подібних ситуаціях, чи ж знають щось напевно. Також це і професійний попит на наші послуги, все те, в чому ми дійсно своїм таким от нестандартним підходом можемо зацікавити потрібних людей, але й нести водночас відповідальність за вибір професії, за вибір цілі, плану, також вибір певного спеціалісту, також, можливо, це ще й зацікавлені особи, з ким ми укладаємо важливі угоди і будемо співпрацювати надалі. Всі наші особисті звершення, майнові в тому числі, все те, що стосується вступу у право спадщини, наприклад. Крім того, можливості організувати всі побутові питання, ось тут ми також можемо наразі і залучати, можливо, тих, з ким ми працювали, проживали раніше, також вдаватися до допомоги наших батьків, наприклад, або ж знайомих, і поєднувати буквально ось так от спільно зусилля. Головне тут зосереджуватися на тих людях, які можуть допомогти. Ті, хто знають реально з огляду на досвід, наприклад, або спираючись на взаємодію із тими спеціалістами, які дійсно розуміються, і випливати ось таким от поступовим чином з будь-якої заплутаної ситуації. Адже вузол майбутнього раку, близнюки, наразі присутній в 10-му секторі нашої карти. Він дає нам усілякі заклики і направляє нас на ту потрібну стежину. Все те, що ми не бачимо наперед у своєму житті, ми ось такими от маленькими маневреними кроками, спираючись на заклик кармічного вузла, створюємо самі для себе. Звертаємо увагу також, близнюки, на тригон від Марса. Адже Марс наразі у вашому другому секторі. Це ваші фінанси, статки, ваша фінансова впевненість, ресурсність і стан здоров'я. Все, що може приносити вам відповідну монетизацію, доходи, також роботу і оплату праці. Ось тут от важливі цілі, які дають можливість їх профінансувати, наприклад, можливо, на чомусь зекономити, можливо, також свої зусилля перенаправити на роботу на іншій посаді, в іншій організації, відгукнутися на іншу пропозицію, де платять більше. І крім того, є можливість розвиватися. Також, можливо, це поєднання декількох напрямків професійного розвитку, однак такі, які можна скомпонувати за графіком, і ви впевнені, що ви це витягнете. Крім того, розподіл, наприклад, графіку, а також, можливо, це певні фінансові такі вливання в інструментарій, наприклад, або ж також в місце проживання, все те, що дає вам можливість прижитися на новому місці. Ви вже розумієте, що вам потрібно переїжджати, або ж потрібно влаштовуватись на роботу, або змінювати посаду, змінювати оплату праці. Також тут дистанційний формат може прозвучати. Все те, в чому ми маємо і нотку творчості, натхнення і своїх певних внутрішніх таких от стимулюючих факторів, але маємо це обов'язково, близнюки, скомбінувати з тією практикою. От певні кроки ми діємо так чи інакше, але за графіком. Однак сюди ми уміщаємо результативність цих кроків. Вони мають вести нас обов'язково в одному напрямку. По квадратурі до Юпітера ми не відволікаємося, також не розкидаємося, наприклад, на декілька напрямків діяльності, особливо в принципі різнорідних, таких, які на значній відстані знаходяться, наприклад, робочі місця, або якщо це наші уподобання і ми не можемо основне місце роботи з додатковим аж ніяк поєднувати, то тут може встати питання того, як ми будемо куди добиратися, встигати, на що нам вистачить сил, на що ні. А також, можливо, ми й досі не визначились, куди ми хочемо переїхати, куди влаштуватись, конкретно які наші функціональні обов'язки, бо ми все виконуємо за всіх і вже просто здоров'я фактично закликає до того, щоб ми наважилися на ось ту конкретну предметну розмову. А також будь-які згадки про нас, коли ми просто фактично опиняємося нібито посеред широкого загалу і маємо показати свою мрію. Ми маємо запитати, дізнатися інформацію, дати про себе знати в певних питаннях. Однак майте на увазі, близнюки, що по даному молодику ми можемо мати звісточки, ми можемо мати новини, таку важливу інформацію, також бажання буквально зануритися в цю атмосферу, яка ще є нам недосяжною. Однак ось тут от є ще й момент неясності, нечіткості, прихованості. Те, що ми маємо буквально довести до розуму, до того, що може бути опубліковано, показано, витребувано, подано у вигляді документа, або ж вже презентовано у вигляді певного права, дозволу, постанови, чи певного житла, чи офіційного призначення, або ж також фінансової результативності, зокрема, також будь-якого роду офіційне підкріплення. Все те, в чому ми страхуємося також, щоб і стосовно нас зобов'язання теж були виконані, і також ми звертаємося, наприклад, до таких спеціалістів, на яких можемо розраховувати, до таких роботодавців, маємо справу з такими людьми і меншою мірою хочемо, в принципі, раз за разом натикатися на все те примарне, за чим абсолютно ніяка якість і близько не знаходиться. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі у загальному відео.